Всім доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Галина, і канал «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні вийде нове відео. Трошки хочу, бо вже давно не показувала вам, що ми купляємо, як ми, ну, покупки, які ми купляємо, і скільки воно коштує. Сьогодні вам покажу трошки, що можна купити на 50 євро, скільки продуктів і наскільки їх хватає. Так що і поговоримо ще про деякі проблеми чи не проблеми. Так що продовжуйте дивитися. Хто зі мною вже давно, ви знаєте, що я вам дуже вдячна, що ви продовжуєте бути зі мною і підтримувати мене. Дівчатка, сьогодні покажу вам покупки, які ми робимо. Це у нас 2-3 рази на тиждень ми робимо таку шпизу покупки продуктів. Бо в один раз буває купиш, потім щось на другий день не вистачає, то приходиться докупляти. Оце у нас 51 євро 35 копійок. Зараз покажу, що тут у нас виходить. Так, ось йогурти два. Це такий сирок, що на хліб можна і так ложечкою. Мій чоловік любить такий їсти. Оливки, чорні оливки. Так, 3,16. Так, євро 44 це три огірка таких. Помідорки. Тут нема ціни, не знаю. А, ось є. Так, це тут у нас кілограм і 100 грам 3,98, майже 4 євро. Яйця. Це такі куряче м'ясо зроблене як відбивна в цьому, в паніровочних сухарях. Ну, бурячок отакий я купляю вже зварений, це для борщу або салат просто робити. Ось так. Це така цибуля. У нас тут є і біла, біла повністю, і жовта, і така червона, різні види цибулі. Так, капуста. У них є капуста так само різних видів. Оце така, як у нас капуста, сама, сама найкраща. У них вона привозна, я не знаю, чи вона в них росте. Так, 4 євро і 14. Заважила 2,5 кг, 2,600. А в них інакша капуста, в них своя капуста така, як салат вроді, листочки відстають, прям з неї не звариш добре борщу, нічого, бо вона не вкусна, вона не смачна така, як наша оця білокачанна. Ну, ось салат, дві упаковки салату, це теж салати різні бувають.
Це салат з Іспанії. Так, квасоля в баночках. Так, ось ці. Уже у них тут какіс називається, 5 євро 10. Дуже сильно все подорожчало. У нас по-українськи, як же вони, трохи він купив зеленуваті, ну нічого. Так, оце знову оці ж фіноки по їхньому, по нашому. Ви знаєте як? Чечі. Так, макарони дві пачки. Так, філе скумбрії, сухі гриби, білі. Так, яблука і сік з червоних цих аранчів, картопля. Картопля у них не така добра, як у нас в Україні. Вона не дуже має такий смак. Оце і все, що на 51 євро. Ну, достатньо багато, я би сказала, але ж кажу, це нам прийдеться іще робити одну або два рази. Ну, купляти, докупляти ще кое-що. Так що така у нас сьогодні покупка на 51 євро. Ось так. Скільки всього. Дівчатка, мої вазончики. Оцей вазон як називається по-українськи, навіть теж не знаю. А такі в мене тут ще маленькі є. І цей так гарно розрісся. І ось у мене трохи повідходили, були по, бачите, як поплямилися чи почорніли, пожовтіли від жари. Ніколи такого не було. Вже скільки років вони в мене. А оце трохи зараз відходять. Той, бачите, жовті листки такі поставали. Такого ніколи не було. А цей рік оце таке сталося. Зараз трохи дивіться, який в мене алої є. Такий величезний один. І один такий. Це на Везувії у нас ростуть вони на вулканічних тих породах. І це мені привезли друзі звідти, я собі посадила тут.
Дуже я оцим теж лице собі, так, тут такий листок товстий. Дивіться, тут скільки соку, так кусочок зріжеш і собі цей роблю такі масочки з них. Ось сьогодні така в нас погода, трошечки затуманено, якби в цьому жара інша, 27 градусів, 25. Є наш вулкан там, Везувій, видно в тумані. Спить. Це тут кожного вечора у нас грають діти в футбол, бо там школа. І ще вазончики теж мої. Ось так трошки такий відступ. Так, дівчатка, сьогодні хочу говорити ще про те, що мені писали в коментах. Там хтось написав, що це неправда, що тут жінки, що я розказувала про своє життя, як я себе почуваю, і як тут жінки себе ведуть з чоловіками там і в сім'ї. Хтось мені написав, що неправда, що я розказую, бо в них жінки, як би сказати, що жінки в них якби насильно мусять сидіти вдома і їсти варити, і за дітьми доглядати. Я такого не бачила тут. Я не знаю, хто де живе і хто де бачив, може, на Сицилії десь таке ще є. Бо хтось мене питав про Сицилію, щоб я сказала, що я знаю. Ну, я на Сицилії ніколи не була і тільки по слухах, по телебаченню, те, що чую і як. І по деяких старих фільмах, так трошечки, то там так, на Сицилії колись було таке, жінки ходили в чорному, майже як в паранджі, колись як ті мусульмани. Там в основному живуть виходці з тих мусульманських країн. Якби вони близько до Африки, вони близько до Марокко, до всіх тих країн, в яких живуть мусульмани. І там дуже багато оцих зараз, хто приїжджає через море, оці біженці всі з Африки, то всі туди. І вони майже всі перше, куди вони приїжджають, це на Сицилію туди. І там їх вже потім сортів, де багато із них тікають по всій Сицилії, їх там виловлюють потім. Ну, оце перший пункт, куди вони приїжджають, і їх потім там переправляють в другі регіони через деякий час. От. Так що, може, на Сицилії таке й було, що там жінки були як рабині, можна сказати, і сиділи вдома, і вдівалися в чорне тільки, бо я бачила фільми ще старі, то там жінки так і ходили в чорному повністю одіті, і в таких, і в платках, і Чоловіки були, кажуть, патрони над ними. Ну, патрон це в них тут шеф, типа хазяїн. От, а зараз такого немає. Я не знаю, я не думаю, що на Сицилії зараз таке є. Може, десь в якихось там ще містечках, посілочках таке є. Ну, в основному, отут, де я живу, я такого не бачу. Тут, наоборот, жінки стали емансиповані, вони ходять собі в палестру, в спортзал вони всі майже ходять, вони ходять собі на танці, у будь-який кружок, оці, тому що італійці, вони дуже такі, вони вже родяться такими, що вони вміють дуже танцювати гарно, вони дуже еластичні, вони оці танці практикують групові з дитинства, що в школі, що на пляжу, де не підеш, вони тільки музика там оця латинська зазвучить, всі зразу вскакують, танцюють. У них це в крові якби. Ти тільки дивишся на них і завидуєш, що ти так не вмієш. От, бо в нас там ті вальси, вдвох танцювати на дискотеки там по цей. А так як танцюють вони, то не знаю, в таких латинських країнах, де більш такі люди темпераментні, оце у них є. То я ніколи не бачила такого, щоб жінка тут сиділа закрита в хаті, їсти варила тільки і за дітьми дивилася, і за чоловіком. Тим більше, що ось наші жінки всі працюють в сім'ях, то немає такого, щоб їхня жінка, наоборот, вони нас звуть, щоб ми їм працювали, робили все по хаті. То де таке, хто таке бачив, я не знаю, напишіть мені ще в коментах, де в кого таке є, в якому регіоні, тому що я такого, наприклад, не бачила, щоб жінка закрита в хаті була і робила тільки домашню роботу, і за чоловіком їсти варила, і прала, і все остальне, і за дітьми дивилася. То це неправда, я можу сказати, це 100%, що такого немає. Так що, дівчата, не пишіть ерунди в коментах, хто таке каже, тому що такого бути не може. Зараз в Італії в 24-му році, і це європейська країна, що говорити за інші країни, які менше розвинуті, і все. Неправда, це нічого такого немає. Так що таке пояснення хотіла дати. Ось сьогодні таке відео вийшло, коротеньке, трошечки на різні теми. Так що до нових відео, до нових зустрічей з вами. Дякую всім за перегляди. Дякую, що ви зі мною.